Моїй землі поклали на рамена кривавий хрест і плюнули у вічі. Вона несла його і не спинялась, щораз запалюючи віри свічі. Моїх людей жорстоко розпинали, прибивши руки поржавілим страхом. Так пролітали всі літа і зими над зубожілим українським дахом. Прийшов той час, коли душа ворожа від сірого нальоту заніміла, і Україна з ранами на крилах, вдихнувши в себе волю, полетіла. Моя країна розцвіла піснями, у жилах потекла незламна сила, і мова українська лилась дзвінко, вона на це, повірте, заслужила. Не треба мати Божого таланту, щоб батьківщину щиро полюбити, бо цю любов іще з малого віку у серці кожному дано ростити. І ви, немов сіяч у полі, ці зерна правди вміло засівали, щоб в кожнім серці, в кожній нашій думці вони крізь перешкоди проростали. Скажу я щиро, слово ваше сильне, й цих почуттів нікуди я не діну, бо в слові цьому чую нескореність і чую в ньому свою Україну. Багато хто не любить зараз правди і старається вас в чомусь засудити, та я була щаслива, якби кожен зміг так, як ви, Вкраїну полюбити. Я вам, Ірино, мужності бажаю, і сила нехай вас не покидає, нехай Господь щодня і щохвилини від всього злого вас оберігає. Дякую.